Усім привіт! З вами Олена Барсукова і радіоподкаст «Звук і слово», серія перша «Відгомін пітьми». Поговоримо про мистецтво та війну, літературу та пропаганду, ідеології та ідеї. Є ідеї, які визначають долю. Дені Дідро, наприклад, приписують таку думку: люди не стали б вільними, якби не було слова «воля». У мене до вас прохання. На мить абстрагуйтеся від буденного, вслухайтеся в слова і скажіть, не вголос собі, чи озветься щось у вашій душі? Чи резонують вони з вашими уявленнями про добро і зло?
Є прості істини. Країна вільна, коли вона сильна. Те, що робить її сильною – благо, оскільки зміцнює її свободу, а те, що робить її слабкою, залежною і керованою – зло.
На вашу думку, це так? Якщо так, тоді для вас наступні слова того ж автора.
Битва за Україну – це битва за наш народ, нашу історію і нашу душу.
Ви згодні з цим? Ладні впустити ці слова у свою душу, своє серце, потиснути автору правицю і стати з ним поруч? Здається, що ці слова промовив якийсь український націоналіст. Ні, ці слова належать Дугіну, тому самому Олександру Гельєвичу, російському пропагандисту, інформаційному кілеру, найманцю психологічної війни, який забув, коли востаннє говорив правду. Руський мір, який насправді і не мір, і не світ, вигадали такі, як він. У сьогоднішньому випуску під назвою «Відгомін пітьми» ми поговоримо про те, як паростки руського міра зросли у сучасній війні Росії проти України, хто доклав свої зусилля до того, аби росіяни продовжували зомбуватися та вбивати українців, і чому росіяни навіки пов'язали себе з цією ідеєю. Трохи теорії. Що ж таке руський мір? Мір в сенсі мир чи світ? Цікаво, що вже в самій назві криється штучність цієї ідеологеми, адже росіяни ніколи не несуть мир, і їхня ідеологія не є органічним продовженням суспільної свідомості бодай якоїсь частини світу. Автором доктрини «Руський мір» є російський філософ Петро Щедровицький, а головним ідеологом – Олександр Дугін. На початку 90-х років якась частина українських інтелектуалів вбачала у працях Дугіна бодай якусь ідейність, адже той читав Генона та Еволу і був прихильником нових правих. Згодом Дугін захоплюється націонал-більшовизмом і євразійством, а на початку 2000-х стає очевидно, що Дугін – лише придворний співець режиму Путіна.
Україна як держава не має жодного геополітичного сенсу. У неї немає ні особливої культурної вісті універсального значення, ні географічної унікальності, ні етнічної винятковості. Історичний сенс України відображений у самій її назві – Україна, тобто окраїна, прикордонні території. Самостійне існування України, особливо в сучасних кордонах, може мати сенс тільки як санітарний кордон.
Так про нашу державу висловлювався Дугін. Сучасний руський мір – це ідея про загарбання слов'янських країн – України, Білорусі та інших, до яких Росія зможе дотягнутися. Руський мір передбачає панування російської мови та культури, російського православ'я і влади Путіна.
Про лицемірність доктрини можна говорити дуже довго. По-перше, росіяни й самі не можуть визначитися, хто такі русські. Чи це невеличкий острівець нібито слов'янського населення, чи це всі поневолені народи від бурятів до кавказців, чи всі носії російської мови. Звідки з'явилася і чим є доктрина «руського міра»? Детальніше про це розкаже кандидат педагогічних наук, публіцист, тележурналіст, співавтор наукових статей про російську пропаганду Юрій Єлісовенко. Пане Юрію, вітаю! Розкажіть, будь ласка, коли і чому «руський мір» проріс із ґрунту російської пітьми? Коли з'явилася ця доктрина?
На превеликий жаль, ця історія має велику тяглість у тому розумінні, що вона не з'явилася сьогодні, чи вчора, чи рік тому, чи 10 років, чи навіть 100.
Угу.
Значно більше. І що цікаво, що їхня, назвемо це так, еліта, знаєте, в тваринницькому значенні слова, я б сказав, даруйте за грубість, але мається на увазі їхня верхівка. Добре знає, що вони вкрали, у кого. І тому планували нас знищити, бо ми практично їм заважаємо. Я маю на увазі українці. Чому заважаємо? Та тому, що історію вони вкрали, частину культури вкрали, багато артефактів покрали. Ну, шапка Володимира Мономаха чомусь знаходиться у так званій оружейній палаті Кремля, розумієте?
Угу.
От, що стосується інших речей, то їм залишилося лише нас з цієї території переселити у Сибір. Теза руського міра полягає основна в тому, що весь мір, по-їхньому, должен бути русским. Це глобальна теза, допоки будуть сусіди, допоки будуть, немає значення, як вони будуть називатися. Грузини, українці, поляки, чехи, німці, французи, американці, канадійці, допоки їм спокою не буде. Поки вони весь світ не завоюють, вони не зупиняться. Це основне, чого, на жаль, далеко не усі, скажімо так, очільники держав розуміють, що багато розуміють, звичайно, але тим не менше далеко не всі. Не розуміють того, що слідом за Україною, там, Литвою, Латвією, Естонією прийде їхня черга. Обов'язково дійде до них. Руський мір, він тезу про російську мову і про кордони Росії. Ви чули, як відповідав очільник Російської держави?
Не пам'ятаю.
Где заканчиваются границы России?
А.
Нигде.
Угу.
От і все.
Це про що говорить? Про те, що вона нескінченна, от вся земля має бути російською. І знаєте, що вони вже зробили для цього? І що вони роблять? Вони скрізь налаштовують своїх громадян на те, щоб селилися в готелях тільки за умови, якщо є російські канали, тільки за умови, що там конвертується їхній рубль, що є руська водка, руська ікорка і так далі і тому подібне. Тобто весь світ має під них плясати, розумієте? Просто має танцювати отак, як кажуть вони, інакше не буде. От у чому справа. Тому усі обмеження, які проти них ввели, я вважаю їх ще й недостатніми. Проти них треба суворо заборонити їм взагалі будь-де з'являтися в цивілізованих країнах. Ото їм в Тегеран, Пхеньян, ото туди дорога.
Пане Юрію, дякую вам за розмову. До наступних зустрічей. Отже, «Русский мір» – це неоімперська ідеологія, яка є продовженням загарбницької політики Московії із широким застосуванням більшовицьких методів. Реальних традицій та великих перемог, за які тримаються великі цивілізації, наприклад, німці, італійці, французи, іспанці та інші, Росія не має. Вона тримається за СРСР і Велику побєду над Німеччиною. Ідеологію росіян називають рашизмом, за аналогією до фашизму, а злочини російських окупантів постійно порівнюють зі злочинами нацистів під час Другої світової війни. Однак існує кілька принципових відмінностей руського міра від фашизму та нацизму. Тут не йдеться про біологічну перевагу тієї чи іншої раси або відродження якоїсь релігійної традиції, наприклад, германського язичництва, як у нацизмі. Також, умовно, слов'янський російський солдат, на відміну від арійця, посідає далеко не перше місце в ієрархії армії. Найкрутішими є кавказці, тобто кадировці. Не йдеться і про третій шлях та етатизм на основі великої культурної спадщини, як це було у фашистів, які орієнтувалися на Римську імперію. Русский мір я б описувала як необільшовицьку, а не неофашистську ідеологію. Хоча ця доктрина, звісно, відрізняється і від марксизму, і від комунізму за кількома ознаками. Росія – це держава, яка колись, ще будучи на болотах, скорилася монголо-татарам, наростила силу, накрала культурні надбання та історію, закріпачила українців та вела усі війни на їхній території, а потім повалила свій царизм і створила ще потворнішу версію тоталітарного режиму, тобто тюрму народів СРСР. Тепер ця спадкоємиця чи то Російської імперії, чи то Союзу продовжує загарбувати інші території і претендує на роль Третього Риму, спадкоємиці Київської Русі чи істинно слов'янської держави. Однак за сучасним руським міром справжніх ідей фактично немає. Усе це ширма, аби приховати економічні інтереси Росії. А це дорогі нафта і газ, на які можна легко підсадити Європу.
Головним розробником цієї доктрини ширми, фігового листка на потворному тілі Путіна, став Дугін. Ми не будемо заглиблюватися у всі його праці, адже у нашої програми немає можливості надати психологічну допомогу усім слухачам. Окреслимо кілька ідей. По-перше, Дугін вважає, що усі політичні режими можуть існувати незалежно від епохи. Тобто навіть у 21 столітті може існувати теократія, абсолютна монархія, феодальний устрій і так далі. Він вірить у багатополярний світ, де за сфери впливу змагатиметься США, Китай і Росія. Дугін вважає, що геополітично Росія – це центр суходолу, а США – втілення світового острова. Він нафантазував собі велику євразійську державу, імперію, яка складатиметься з Росії, України, Білорусі, Балкан, Кавказу, країн Середньої Азії, а збирачем усіх цих земель буде Росія на чолі з Путіним. Він вважає, що військо найманців та убивць має перетворитись на євразійські збройні сили.
Я переконаний, що майбутнє російських збройних сил лежить тільки в процесі їхнього перетворення на євразійські збройні сили, перед якими стоятимуть набагато масштабніші завдання, які відповідатимуть великим героїчним традиціям нашої російської армії. Вони повинні відповідати за безпеку всього євразійського великого простору.
Сучасний «руський мір» – це вигаданий за гроші конструкт і гримуча суміш із націонал-більшовизму, євразійства і православного сталінізму. Україна ж у цьому рівнянні посідає чільне місце. Без України Росія просто не може існувати. У праці «Основи геополітики» Дугін вигадує Євразійську імперію, стратегічні інтереси якої буде поставлено вище за національно-расові та конфесійні інтереси східних православних слов'ян, як він їх називає. Несподівано, враховуючи, що православ'я є одним зі стовпів руського міра. Однак вже тут ми бачимо готовність росіян перетворити Москву на Москвабад. Дугін вважає, що російським півднем є Балкани, Молдова, південь та схід України, Кубань, Кавказ, східне і північне узбережжя Каспію, Середня Азія, що включає Казахстан, Узбекистан, Киргизію і Таджикистан, а також Монголія. Ці території Дугін вважає базами подальшої геополітичної експансії на південь. Незалежна Україна становить смертельну загрозу для цього плану. У розділі «Проблема суверенної України» пропагандист пише:
Суверенітет України є настільки негативним для російської геополітики явищем, що в принципі легко може спровокувати збройний конфлікт.
Основний мотив, який простежується у всіх ідеологічних працях Дугіна стосовно України, випливає з такої цитати.
Україна як самостійна держава з якимись територіальними амбіціями становить величезну небезпеку для всієї Євразії, і без вирішення української проблеми взагалі говорити про континентальну геополітику безглуздо. Це не означає, що культурно-мовна або економічна автономія України має бути обмежена, що вона має стати суто адміністративним сектором російської централізованої держави, як певною мірою було в Царській імперії або за СРСР. Але стратегічно Україна має бути суворо проекцією Москви на півдні та заході. Абсолютним імперативом російської геополітики на Чорноморському узбережжі є тотальний і нічим не обмежений контроль Москви від українських до абхазьких територій.
Український південь, центр та схід Дугін хоче зробити виключно євразійськими і централізовано підпорядкувати Москві. При цьому людожер із гіркотою зазначає, що у втіленні євразійства їм доведеться відмовитись від домінації над деякими регіонами заходу України – Галичиною і Закарпаттям. Усе це фактично і є центральним меседжем, ідеологічною серцевиною руського міра та путінізму. І це відгукується у нинішній війні, яка стала продовженням 300-річного протистояння проти московитів. Відлуння дугінського слова – це свідомість та погляди російських вояків і пересічних росіян. Аби зрозуміти, у що вірять росіяни, важлива не лише теорія, а й справжній погляд з окопу. Про реальне втілення руського міра нам розповість молодший сержант Іоанн Гунчак, майбутній політолог та студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який з 24 лютого перервав навчання, аби воювати за Україну у складі Азовського підрозділу. Іоанне, скажіть, будь ласка, перебуваючи у зоні бойових дій, які тенденції ви помітили? Що несе з собою руський мір?
Доброго дня. Ідея руського міру, як і ідеї так званого євразійства, той самий руський мір, тільки для багатих, мають між собою багато чого спільного, зокрема навіть джерело, це Олександра Гелійовича Дугіна. Проблематика в тому полягає саме для нас. Ідея руського міра і євразійства, як такого, і панславізму російського. Усі ці ідеї деструктивні перш за все, тому що вони знайшли свій відгомін в частині розумів наших співгромадян, а саме здебільшого на сході України, а саме здебільшого на Донбасі. Які це дало результати, ми можемо бачити зараз. Це тотальна розруха, це хаос, це безмежна туга за якимось великим минулим, яке люди хочуть повернути. При тому, що цього великого минулого ніколи й не було.
Як би ви охарактеризували ідеологію, яку несуть російські окупанти?
Основна ідея – це досягнути і виправдати, і довести, що колись було добре, і ми можемо повернути, ми можемо це повторити. До чого це призводить по факту, до чого це призводить в реальності, ми можемо всі сьогодні бачити. Це розруха, це збіднілість і неосвіченість широких кіл населення. Це перш за все нерозуміння і нездатність усвідомити історичні процеси, які відбуваються довкола. Це аморфне життя, аполітичне або навіть гірше, ніж аполітичне. Це життя псевдорелігійне з примісями політики. Це те, чим живе сьогодні та місцевість, яку було заражено саме цим злісним вірусом руського міра.
Дякую вам за службу і за розмову. Слава Україні! Незважаючи на те, що не всі росіяни вмотивовані воювати, вони усі вмотивовані вбивати. І дугінська пітьма, зокрема, на це вплинула. Мотивування чоловіків прощатися з життям заради інтересів Євразійської імперії та Путіна займає левову частку у працях Дугіна. Він закликає.
Ти можеш боятися прямого контакту зі смертю і кров'ю, хоча дарма ти так чиниш, але перед лицем батьківщини, цінності якої вищі за всі цінності, ти не маєш права на особисту думку, на свою позицію. Ти зобов'язаний йти на війну, у тебе немає вибору.
Звісно, середньостатистичний Саша з Рязані ніколи не читав цих книг, але він жив у середовищі, яке було сконструйоване Путіним і Дугіним. Руський мір – штучна ідеологія, яка, втім, максимально природно враховує усі нікчемні та ниці сторони росіян, їхні трансгенераційні травми, їхню книжку «Муму» та батька-алкоголіка з комуналки. Які психічні та соціальні вади притаманні російському суспільству? Чому росіяни вірять Дугіну чи Путіну? Чому мріють знищити нашу державу? Без фахового психоаналітика не обійтись. Розібратися в цій темі нам допоможе Артем Осипян, доброволець ЗСУ, психолог, член Національної психологічної асоціації, який вивчав психоаналіз та когнітивно-поведінкову терапію. Артеме, добрий день. Розкажіть, будь ласка, чому росіяни сповідують доктрину «руського міра»?
Добрий день. Почнімо з того, що у росіян є манія величі. Це дуже цікава комбінація того, що ми в одній людині назвали б розладом особистості, але на трансгенераційному рівні. Не можна це називати лише манією величі, бо це не тільки вона. Скоріше, це те, що Лебон описав у своїх роботах. Є націю, яких в певній динаміці може зароджуватись ідея панівної нації. Це те, що лежить в основі тоталітарних і ксенофобних режимів. Для того, щоб зрозуміти, чому росіяни вірять у «руський мір», потрібно зрозуміти, у якому симптомокомплексі вони живуть. Середньостатистичний росіянин живе у поганих умовах. Це нещасна людина. У нас виникає питання, чому вони захоплюються своєю культурою, горілкою та ведмедями, якщо вони так погано живуть. Насправді тут мав рацію дядько Фрейд з класичними механізмами захисту. Коли мені погано, треба докласти зусилля, щоб було краще, вмикати супротив, розвиватися. Одна зі стратегій, щоб впоратися із фрустрацією, це заперечення. Та ні, у мене все нормально. Це також і стокгольмський синдром, хоча це складніше, ніж заперечення. Набагато легше полюбити свою нікчемність, коли є тоталітарний режим, в якому не дуже хочеться протидіяти, тому що росіяни просто не мають самопожертви.
Чому росіяни погоджуються з такими умовами життя і з тоталітарною ідеологією? Українці ж можуть скинути будь-якого лідера.
Українці від росіян відрізняються індивідуалізмом. У росіян більше спрямованість на колективне «я», ніж на індивідуальне. А у українців є більш така анархістична структура, що можна і батька побити гуртом, і гетьмана скинути. Це перевага індивідуального над колективним. Коли ти погоджуєшся зі вбогими умовами життя, треба боротися з відчуттям нікчемності, пояснити, чому я живу в лайні.
На мою думку, у них вмикається романтизація такого стилю життя і заперечення, дитячий захисний механізм. Руський мір побудований на таких технологіях, на симпатії до деградації, руйнувань та регресії, відкаті назад, радянська ковбаса і так далі. Це побудовано на нетолерантності до змін, бо вони бояться нового, бояться змін і не знають, як їх втілювати.
Я помітила, що у росіян є проблеми в батьківсько-дитячих стосунках і всюди фігурує сильна рука. Сильний деспотичний батя, Путін, Суровікін, патріарх Кіріл, комбат, реальний батько і так далі. Наскільки це пов'язано зі сприйняттям руського міра?
Напряму. Хворе уявлення про батьківську фігуру – це центральне поняття у русскому мірі. У кожної людини є батьківська фігура, навіть якщо не було батьків. Є таке поняття як символ, це дуже пояснює психоаналіз. Ми ж не кажемо, що президент – це наш батько, але на підсвідомому рівні це авторитетна фігура, яку ми слухаємо. Але якщо ця фігура токсична, наша поведінка токсична, бо ідея справедливого лідера доволі утопічна. У росіян дуже викривлена батьківська фігура. Це якийсь дуже агресивний або алкоголізований персонаж. І єдиний варіант, як можна вижити в цій сім'ї – стати більшим тираном. Інший нюанс полягає в тому, що якщо батя не буде деспотом, то клімат навколо настільки агресивний, що або ти, або тебе. Батьківська фігура дуже агресивна, бо вона також має захищати від ворогів, реальних чи уявних.
Як руський мір одночасно передбачає братські народи, ми вас врятуємо і такий жорстокий геноцид?
Це схоже на таку дуже перверсивну, викривлену і хвору любов, бажання оволодіти, з'їсти. Іде якась нездорова фіксація. Ми ж слов'янські народи, ми ж були в Радянському Союзі, ми мусимо бути разом. Це схоже на сталкерів або людей з сексуальними розладами.
Дякую вам, Артеме. Ми трохи розібрались у морально-психологічних особливостях росіян. Загалом очевидно, що ідеологія руського міра лицемірна і жорстока. Вони говорять про християнство і знищують храми, кажуть про захист від геноциду, а самі вбивають сотні тисяч дітей та дорослих у самому лише Маріуполі. Росіяни не вірять у Бога, але мають дозвіл з небесної канцелярії, яку в Росії втілюють ФСБшники та пропагандисти. Ось лише деякі з цитат Дугіна, якими він глорифікує війну.
Щоб був мир, як буття без війни, передусім потрібна війна, а потім її завершення. Мир слідує за війною, а не передує їй. Миру без війни немає. Щоб був мир, до цього потрібна війна.
Ти зобов'язаний йти на війну. У тебе немає вибору. Той, хто не визнає цінність вищою за самого себе, тобто той, хто не готовий одного дня померти за ідеал, однією з найчистіших і найконкретніших, найщільніших форм якого є батьківщина, той не має права називати себе людиною. У нього немає достатньої онтологічної підстави для того, щоб жити.
Християнин – воїн Христовий. Він мобілізований на світобудівну війну. У неї є тільки одне завершення – перемога. Ми не можемо не вести її. Меч необхідний для війни. Для чого ж ще? Буття є буття в війні. Тому між собою воюють ангели, звірі, народи, держави, ідеології. Це страшно і важко, але це наша доля. І нікуди ми від неї не підемо. У нас немає вибору – воювати, не воювати, вибір інший – перемогти або програти.
Тьми народів і народців, культур і культів кинули нам, росіянам, смертельний виклик. Захід як цивілізація відмовляє нам у праві на те, щоб ми могли бути іншою, відмінною від нього цивілізацією. І це війна. Наші колишні брати по єдиній державі відмовляють нам у тому, щоб поважати нашу силу і наш масштаб. І це війна.
Вона вже йде, а коли війна йде, заклик припинити її означає лише пропозицію здатися. Не ми ж почали. Битва за Україну – це битва за наш народ, нашу історію, нашу душу.
Зрештою, усе це відгомін дугінської пітьми. Відгомін пітьми російського зла та пропаганди, насильства та нікчемності.
Існування України в нинішніх кордонах із нинішнім статусом суверенної держави тотожне нанесенню жахливого удару по геополітичній безпеці Росії, рівнозначне вторгненню на її територію.
Що ж, з останньою фразою Дугіна можна погодитись. І Дугін, і Росія згорять у пеклі, бо Україна існує, і не просто існує, а живе, і житиме вільно, як суверенна держава. Українці й надалі будуть становити загрозу для геополітичних планів Москви та знищувати московитів. Дякуємо нашим військовим, які вже роблять це щодня і щоночі. Пам'ятаємо, що якби не їхня звитяга, ми не зустрілися б з вами на цьому подкасті. Донатьте на армію, підтримуйте українське. На все добре, дорогі слухачі! З вами була Олена Барсукова у подкасті «Звук і слово». Слава Україні!